Привіт, друзі! Ви на каналі Країна Людей. Мене звати Василь. Ми продовжуємо другу частину. Це я записую другу частину відео з циклу «Чому Україна бідна, деградована, корумпована, соціально незахищена та технологічно нерозвинута сировинна держава». Як так трапилось, що ми живемо ось в таких жахливих злиднях і в такій бідності, в тій бідності, яка принесла нам війну, і чому зараз, чому і за що йде війна, і за що ми воюємо. Частина друга. Наскільки ми знаємо, є таке розуміння, як колективний Захід. Це великі, великі демократичні, потужні країни з розвитими економіками. Зараз вони називаються країни джей сім. Це Італія, Франція, Велика Британія, Німеччина. Це найпотужніші європейські західні країни. Як я попередньо сказав, це країни вели-, колективного Заходу. <clears throat> Ким вони були всю свою історію? Всю свою історію ці країни були імперіями. Це були імперці. І за своєю суттю вони були імперіями. І вони імперіями залишилися. Вони, єдине, що вони поміняли абревіатуру і назвалися демократичними. Но в своїй е, суті, в своїй внутрі, вони залишились тими самими імперіями. Е, коли прийшов дев'яносто перший рік, закінчилась холодна війна, розвал Радянського Союзу, і перед ними стала дилема. Де зробити центр впливу на Східну Європу та Центральну, Центральну Азію, країн Кавказу, Росію, де зробити центр впливу? Його зробити в Москві, Росії, чи в Києві, Україні? Е, так як це потужні імперії, вони дуже хорошо вивчили всіх, в них всі народи, племена і звичаї, обряди. Ці колективний Захід точно знав, хто такі українці. Вони знали наш історичний бекграунд, що у нас дуже потужне історичне насліддя, сильні потужні гени. В нас ми були завжди революціонерами, прогресивними людьми, ми були сильними воїнами, бунтарями.
Але ми завжди, наше суспільство було сформовано демократичним. Ми також є миролюбивими, легкими, спокійними, працелюбивими, технологічно розвинутими людьми. Можна сказати, людьми нації. Перед ними вони це дуже знали і усвідомлювали. А хто така була Московія? Московія – це були болотяні племена. Це племена, які за, за своєю суттю і етапом розвитку, це були, це вони й залишаються зараз стадії розвитку мисливців. Це найперша стадія розвитку людини, це були мисливці, потім скотарі і українці в стадії розвитку, розвитку аграріїв. А ось мисливці – це надзвичайно агресивна, е, е, як його, егоїстична, злобна раса або клас людей. Так як, так як світ, людство з'явилося в районі екватора і в мірі досягнення технологічного розвитку, як тільки люди могли жити в більш холодному кліматі, то вони могли тоді заселяти землю, планету, і поступово вони дійшли до шапки світу, це Північного полюса. І ось цей ем, клас чи кластер людей, він, ну, найменше, будемо говорити, найменше людяно розвинутий. Він знаходиться в стадії мисливців. Мисливці – це завжди агресивні, малорозвинуті племена. І е, колективний Захід це дуже хорошо знав і усвідомлював. Перед ними стала дилема: або Київ, або Москва. Е, звісно, вони всі разом, е, разом з американцями вибрали Москву. Чому? Тому що Мос- Росія завжди була імперія, і вона була і на той момент імперія, і вона в рабстві, завжди в рабстві тримала власних людей, і в неї був потужний вплив на весь пострадянський простір. На, на той момент вже країн С Н Г. Ну, ще їх зв'язувало не тільки історичне минуле разом. Ще їх зв'язувало те, що американці в тридцятих роках минулого століття Сталіну збудували Радянський Союз. Тобто Всі заводи, фабрики, станки, інженери, технології — це були або американські, або колективного Заходу. А за це Сталін щедро платив як зерном, як продовольством, як золотом. І колективний Захід знав, що тут відбуваються жахливі репресії, тортури, казні, голодомори, свідоме знищення в гулагах, на Соловках людей. Ну, він не гнушався сталінським золотом, сталінським зерном, яке забирали у дітей, і ті вмирали з голоду. Ну, і всіми, всіми матеріальними благами, а взамін, взамін вони давали заводи, станки і технології. Тобто їх вже багато чого об'єднувало, і вони вирішили будувати центр впливу на Східну Європу, країни Кавказу і Центральної Азії аж до Тихого океану. Вирішили, що це буде Москва. Як ви знаєте, до дев'яностого року в Росії будувалася демократія, потім з двохтисячного року прийшло це чудо в пір'ях, і трапилось те, що трапилось, і в результаті якого, результатом якого зараз в Україні йде війна. Чому вони вибрали саме Московію? Ви знаєте, в Україні не було би ніколи жодної людини, яка би сказала, що ось у нас є ядерна зброя, і ми зараз ваш Лондон, Париж, Берлін переведемо в ядерний попіл. Ми б цього, за... ми б цього ніколи не сказали за жодних обставин. Ніколи не сказали би і не зробили. А якби центр впливу залишився в Україні, то я вас уверяю, зараз би Україна була надзвичайно заможньою, багатою, технологічно розвиною, розвиною, розвинутою країною. Так само були би багатою і цивілізованою країною саме Росія, країни Кавказа, Центральної Азії, не було б ніяких диктатур, не, не було б ніякої узурпації власті, і був би приріст населення. Тепер, друзі, вертаємося до тієї цифри тридцять років. Пройшло тридцять років з тих пір, як американці вложили гроші в Москву, зробили там центр впливу, і це було дуже вигодно, надзвичайно вигодно для пограбунку ось цих територій, пострадянських територій, це було надзвичайно вигодна угода для колективного Заходу. Тобто, тобто з метою пограбунку України, країн Кавказу, Центральної Азії, європейської часті та азійської часті Росії, колективний Захід вибрав центр впливу Москви. Коли відбувся остаточний вибір, <coughs> в той момент був поставлений підпис, що ось ця війна, яка вже йде одинадцять років, російсько-українська, в той момент підписали, що ця війна обов'язково має відбутися, і вона таки сталася. Це цивілізаційна війна, це війна цивілізації, і це війна за існування, ну, можна сказати, людства хоча б в Східній, в Східній і Центральній Європі. Давайте зробимо підсумок моїх слів, що я таке там, який центр впливу, який я, що я таке говорю. Ну, подивимося, за тридцять років сама Росія, Україна, країни Кавказу, Центральної Азії, виключаємо тільки малі балтійські держави, які втікли з цього, з цього мороку і мордору, це деградовані, технологічно нерозвинені, сировинні держави, в яких постійний убиль населення, тобто населення не збільшується, а зменшується. Це бідні, бідні країни з низьким рівнем життя, з малими пенсіями, малими зарплатами, де високий ступінь абортів, де низька народжуваність дітей, де мало створюється сімей. Ось це є результат, результат центру впливу в Москві. Тобто в цих країнах влада не міняється. В цих країнах при владі тридцять років знаходяться практично одні або ті самі люди, або одні ті самі клани. В цих країнах нема демократії, відсутня свобода слова. Катастрофічно зменшується населення. На теренах цих країн обов'язково були війни, були революції, були державні перевороти і е, постійно, е, і це обов'язково корумповані країни. Без, е, ну, ця корупція, вона не має ні кінця, ні краю. Це як, як знаєте, як е, глибина в океані. Нема ні поверхні, ні дна, ні, ні боку, ні, ні спереді, ні ззаду. Ось це безкінечна корупція. Вона Е, ця корупція і оця деградація – це абсолютно свідома дія е, колективного Заходу руками Москви. Ця бідність, яку ми зараз живемо в Україні, яку ми бачимо деградацію, технологічну, технологічну відсталість і відсутність будь-якого технологічного розвитку, це абсолютно свідома дія колективного Заходу на чолі з Сполученими Штатами Америки руками Москви. Наша корупція, ви знаєте, це як укус комара. Ну, це дієвий механізм для пограбунку України і всього пострадянського простору, включає Росію. Зараз до всього, це все окремо поговоримо. <clears throat> Яким же, чому ось ці всі країни, ці всі народи такі бідні і такі деградовані? Це не просто так. Це свідома, свідома, усвідомлена дія Америки та колективного Заходу. Я вам нагадаю, що це імперії. Вони лишилися зараз імперіями, і завтра вони будуть імперіями, але тільки вони мають абревіатуру демократичні. Вони в своїй суті аж ні грама не помінялися. Якби, друзі, якби вони хотіли, щоб Україна була цивілізована, розвинута, демократична, сильна, некорумпована держава, вони б зробили нас таку. Але е, вони свідомо зробили, щоб ми були бідними. Що вони зробили? Вони забрали у нас ядерну зброю, віддали Московії, забрали в нас носії ядерної зброї, тактичні, стратегічні, як шахтного, наземного, повітряного та підводного, надводного базування. Вони вирізали наш, нашу зброю їхніми, нашими руками, при їхній, під їхнім наглядом і їхньою, їхньою головною участю була розпродана наша потужна, сучасна на той момент зброя, були вирізані наше В П К, були порізана наша остатки нашої зброї, були руками московитів та наших колаборантів взірвані склади боєприпасів, розпродана повністю зброя, повирізали лабораторії, повирізали військово-промисловий комплекс, все, що можна було вирізати, даби свідомо зробити Україну бідною, слабкою і залежною. Це робилося абсолютно свідомо і усвідомлено. Це не було щось таке надзвичайне, потужне, або це не було щось таке само собою відбувається. Ні-ні-ні-ні. За тридцять років ми можемо подивитися, яких успіхів доста-, ну, досягла від Білорусі до Киргизії.
Абсолютно повна деградація. Що сама Росія, що весь пострадянський простір, який контролюється з центром Москви в Росії. Це повна деградація, це повна безвихідь, це, ну, повне знищення людей на планеті Земля. І, друзі, ось ця вся бідність і наші злидні, корупція, деградація і це повна безвихідь, це абсолютно свідома робота е, колективного Заходу на чолі з Америкою, руками росіян, ну і наших власних колаборантів і корупціонерів. Щоб, е, повторю, щоб Захід хотів, щоб зробити з України сильну, економічно розвинуту, процвітаючу державу, він це зробив. Яка, які мої доказ, доказательства? Ви знаєте, в дев'яносто першому році з'явилася не тільки держава Україна, але п'ять тисяч, вже п'ять цілих п'ять тисяч років існувала і існує до цих пір, дуже хорошо процвітає і хорошо себе почуває така держава, як Китай. І як ви думаєте, якою була економіка Китаю на дев'яносто перший рік? Економіка Китаю була набагато слабкішою, чим сьогодні економіка Монголії. Ви, напевно, чули, але, мабуть, не всі знають, де вона знаходиться, яка її столиця. Це абсолютно сировинна держава, яка не має практично власного виробництва, власних ресурсів і все, що вона заробляє все тим, що продає свої ресурси Китаю. За рахунок цього вона зараз живе краще, ніж Китай в дев'яносто першому році. І що ми бачимо, друзі? Вертаємося до нашої цифри тридцять років. Що ми бачимо? Китай сьогодні просто е, чудо світу. Це друга за потужністю країна світу з пос-, з постійним приростом В П К, приростом населення, е, технологічним розвин-, розвитком. А як так трапилось? Справа в тім, друзі, що американці завели в Китай, залили в Китай величезні гроші. Вони практично технологічно збудували Китай. Такі компанії, як Microsoft, Google, Intel, Apple, Apple, Yahoo, Microsoft, General Electric, це потужні компанії, потім азійські компанії, потім західноєвропейські компанії перенесли своє виробництво в Китай. Відповідно, сюди заливаються технології і вони получають великі гроші. За рахунок цього вони мають зараз ось таке технологічне, технологічну казку і технологічне досягнення. А що Україна?
Друзі, п'ятдесят два мільйона людей. Наша е, економіка у дев'яносто першому році, вона була, напевно, соціально слабкішою за турецьку, но технологічно в рази була сильнішою за турецьку економіку, технічна сторона економіки. І давайте подивимося, п'ятдесят два мільйона людей. Невже ця велетенська маса людей не змогла би збудувати таку економіку, яку сьогодні має Турція, Румунія, Польща, Чехія, Литва, Фінляндія, Швеція? Це маленькі країни, і вони мають велику потужну економіку, вони мають приріст населення, і вони мають, ну, свої великі потужні економічні досягнення. А їхня сусідка, велетенська, технологічно розвита, демократична Україна, живе в злиднях, живе в бідності і живе в повній ніщиті. Друзі, це не зробили наші корупціонери. Колективний Захід на чолі з Сполученими Штатами Америки із центром впливу в Москві зробили з України за тридцять років ось цю деградацію, оці злидні, які ми сьогодні маємо, в яких ми живемо. Друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, зробіть, поставте вподобайку, зробіть репост, порекомендуйте своїм друзям, щоб вони подивилися ось це відео. І я цей цикл відео продовжу в наступ-, наступній серії, третій серії. Будь ласка, зробіть вподобайку, робіть репост і подивіться наступну третю серію. Дякую за перегляд.